Давай-но поправлю ковпачок. Бабуся, не чіпайте. Я закінчила малювати малюнок. Подивіться, я хочу медове желе зі смаком Кока-Коли. Сподіваюся, у всіх вийде щось дуже смачненьке. Починайте. Беремо Кока-Колу і позбавляємось від самого напою, тому що мені буде потрібна лише пляшечка. Саме її і намалювала Емілі. Неймовірно. Ой, газики. Ні, Майку, ні. Пробачте, не можу втримати в собі. Батько каже, що це шкідливо. Упс, трохи переборщив. Ну що, тепер засипаємо у пляшку цукерки Ньорц. Супер! Тепер заливаємо солодкий кукурудзяний сироп. Так, консистенція у нього відповідна. Вуаля! Банка не потрібна. Майк, акуратніше. Гидота. Ой, пробачте. Тепер мені треба закрутити кришку пляшки і все гарненько перемішати. Ось так, думаю, достатньо. А тепер ставимо пляшку. Я сказав, ставимо пляшку. Ото справи. Я приклеївся. Ну ж бо давай, відривайся. О, ауч! Не хвилюйтесь, зі мною все гаразд. О, я зміг відірвати пляшку від руки. Ну що, тепер кладемо пляшку в чашу з льодом. Ой, це желе виглядає дивно. А я зроблю желе з меду. Так він скінчився. О, я зрозуміла. Треба сходити на пасіку і здобути новий. Друзі, я до бджілок і назад. Ось це костюмчик. О, а ось і будинок бджілок. Привіт, мої дорогенькі. Спокійно, спокійно, перестаньте літати у мене над головою. Я прийшла взяти у вас трохи меду. Вам же не шкода? Чудово. Стільки мені вистачить. Усім пока-пока. Ну от і я, дивіться, яка величезна сота. О, ні, скільки бджіл! Зараз зніму лопаткою трохи меду прямо у пляшечку. Яка краса! Мед такий апетитний. Не розумію, хто там кричить? Наче нікого. Точно кричать. Ой, я з собою стільки бджіл привела і не помітила. Забирайте, забирайте свої соти, мені більше не треба. От тепер тиша і спокій. Пробачте, друзі. І так, я вже набрала пляшечку меду. Можна закривати кришкою і відправляти все в холодильник. Нехай охолоджується і застигає. Да уж, тепер я не сумніваюся, що моє желе буде самим смачним. І так, я візьму Кока-Колу і зроблю желе прямо з неї. Виливаємо Кока-Колу на сковорідку, висипаємо кока-кольні мармеладки, а ще побільше золота. Це буде не лише смачно, але й неймовірно гарно.
Як слід все перемішуємо, а потім переливаємо все у порожню пляшечку від Кока-Коли. Ви тільки подивіться, яке гарне золоте желе у мене вийшло. Просто око не відірвати. Переливаємо все до останньої крапельки і прибираємо лійку. Це круто! Ні, Майку, це жахливо. Так, жахливо, жахливо круто. А тепер мені потрібно зробити так, щоб все застигло. Заливаємо пляшку з Кока-Колою рідким азотом. Так, він заморозить набагато швидше, ніж звичайний холодильник. Ой, Майку, подивись, які дива. Краса, шеф. Ой, ледве не забула дістати своє медове желе. Оце вже інша справа. Можна куштувати. Чудово. Першим ділом я хочу спробувати желе з цієї милої пляшечки у вигляді ведмедика. Як смачно! Мені сподобалось. А що у нас тут? Виглядає цікаво. Нічого собі! Золоте желе? Отак, це не лише гарно, а ще й смачно. Ну і нарешті третє желе. Вау, воно з цукерками Ньордс. Я їх просто обожнюю. Також повинно бути дуже смачно. Вау, ось це смакота. Зараз язика проковтну. Брат Майк, ти найкращий. Вау, я переміг! Ой, ти подивись на шефа. Бабуся, не заважайте. Тепер мені хочеться панкейків. Приготуйте, будь ласка. Буду чекати самі смачні панкейки у світі. То це ж простіше простого. Налю трохи на сковороду кольорового тіста. Хочу зробити міні-панкейки у вигляді ведмедиків. Вони будуть різнокольорові, маленькі та милі. І, звичайно, дуже-дуже смачні. Ой, ну яке диво. Бабуся, руками не чіпати. О, до мене прийшла ідея. Зараз я приготую самий класний панкейк. У нас з Емілі є спільна собака на ім'я Хлоя. Я намалюю панкейк у вигляді нашого собаки. Спочатку намалюємо чорним тістом контур. А тепер заповнюємо все кольором. Так, цей колір підходить найбільше. Я й не сумніваюся, що Емілі буде у захваті, коли побачить мій панкейк. Рожевим кольором я заповню деталі, бантик та очі. Залишилось тільки перегорнути. Вау, клас! Бабуся, як тобі? А куди поділась бабуся? Треба зібрати овочі з мого огороду. Трохи моркви та трохи цукіні. Ой, який добрий урожай цього року. Ви що, мене загубили? Так я ж в огород ходила. От, зібрала цілий кошик. Овочі натираємо на терці, потім додаємо трохи борошна і по одному яєчку.
І, звичайно ж, треба не забути про молоко. Залишилось все перемішати за допомогою вінчиків, і тісто готове. Можна переливати його на сковорідку. Мої панкейки скоро будуть готові. Залишилось їх лише перегорнути. Ох, симпатяшки. Відчуваєш, який аромат, Майк? Ага, гидота. Перекладаємо панкейки на тарілку і додаємо ложечку йогурта. А ще обов'язково посипаємо зверху ароматним укропчиком. Ну, як вам, шеф? Ох, бідолашна малеча Емілі. Ну, а мені час знімати свої міні-панкейки зі сковороди. Подаватиму я їх в тарілці у вигляді голови ведмедика. Тепер мені знадобиться полуничне варення. Отак, воно просто неймовірне. Заливаю його в вушка тарілки і можна подавати. Я просто майстер. І я. Емілі, смачного тобі! Вау, усі панкейки такі яскраві. Хочу спочатку спробувати ось ці. Тільки тут укроп, котрий я не люблю. Це що, овочеві панкейки? Ну вже ні, дякую. А ось ці панкейки виглядають дуже апетитно. Такі милі ведмедики. Спробуємо. Отак, це смакота. Ого, це ж точнісінько наша собака Хлоя. Здорово. Цей панкейк неймовірно смачний. Майк, ти переміг. Так, я знову переміг. Дякую, сестричко. На цей раз я хочу бургер. Приготуйте, будь ласка, його для мене. І що це, фарш? Зовсім не хочу його торкатися. Але доведеться. Гидота! Все, думаю, котлета готова. Відправляємо смажитись її на сковорідку. А тепер потрібна лопатка. Час перегортати. Бабуся, дивись, як я можу. Ой, це не те, що я планував. Да уж, моя котлета опинилась на підлозі. Знаєте, я не готовий торкатися знову цього фаршу. Тому в мене є ідея краще. Я зроблю для Емілі солодкий бургер. Першим ділом намажу на булочку трохи нутели. Отак, як же апетитно. А тепер потрібна начинка. Маршмеллоу ідеально підійде. Ну а я першим ділом обсмажу булочки на сковороді. Бабуся, я вам покажу майстер-клас. Вуаля! Браво! От вискочка. Тепер робимо котлетку. Чудово. Обсмажуємо. Ой, щось я втомилась. Ой, не спати, не спати. Перегортаємо котлетку. Ой, внучку, ти що? Хіба не видно? Я обсмажив маршмеллоу. В такому вигляді вони будуть ще смачнішими. Додаємо мармеладні стрічки і накриваємо все булочкою.
Та-дам! Ні, шеф, ну ви бачили. Ох, як же добре, що у Емілі є професійний шеф у моєму обличчі. Я вже приготувала котлетки. Тепер обсмажу бекон. Чудово, можна збирати бургер. На булочку видавлюємо кетчуп, кладемо лист салату, зверху котлету, потім сир, помідори, цибулю і апетитний бекон. Мабуть, повторю ще декілька разів. Так, це буде неймовірно апетитно і дуже смачно. Ого, який величезний бургер. Майк, ну ти чого? Ой, точно, час збирати свій бургер. Кладемо на булочку салат, котлету, цибульку і обов'язково солоний огірок. Дуже смачний, бо сама солила. Ще додамо помідорку і, звичайно, більше соусів. Накриваємо булочку і готово. Ех, у шефа бургер вище, проте мій смачніше. Боже мій, Майк. Спокійно, бабуся. Мені треба лише розтопити мармеладки на бургері. От і все. Емілі, можеш спробувати. Так, смачного. Ого, який величезний бургер. З нього я і почну. Ой, він навіть в рот не вміщується. Але він реально дуже смачний. Мені сподобалось. Тепер я спробую ось цей бургер. Також доволі високий. Ой, вся начинка вивалилась. Це не круто. Ого, а це солодкий бургер. Прикольно, мені подобається ця ідея. А як на смак? Маршмеллоу, мармеладки, нутелла. Непогано, але це не те, що я хотіла. І так, я готова назвати переможця. Це шеф. Дякую, Емілі. Мені дуже приємно.